Ввечері 28 листопада медики фрегату «Гетьман Сагайдачний», що виконує завдання в рамках операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит», в корабельних умовах успішно провели операцію з видалення апендициту. Невідкладної медичної допомоги потребував машиніст газотурбінного відділення, військовослужбовець служби за контрактом. Групою очолюваних підполковником медичної служби Сергієм Адаменко лікарів і командуванням національного контингенту було прийнято рішення оперувати моряка безпосередньо на кораблі, для чого гетьман Сагайдачний з метою створення більш сприятливих при проведенні операції умов став на якір. Операція тривала близько 2 годин і пройшла успішно, без ускладнень. Військовий моряк почувається задовільно. За кілька хвилин після завершення операції командувач військово-морських сил України адмірал Юрій Ільїн в телефонній розмові з командиром національного контингенту контрадміралом Андрієм Тарасовим передав подяку групі медиків і відмітив їх високопрофесійні і рішучі дії. Перед цим флотські медики проводили операції з видалення апендициту в корабельних умовах у 2000 році під час повернення з трансатлантичного походу корабля управління ВМС України «Славутич», повідомляє прес-центр командування ВМС України.